Понад двадцять мільйонів гривень передбачено у бюджеті Коломийської громади на функціонування соціальної сфери. Це в рази більше, ніж минулого року. Йдеться про оздоровлення дітей, компенсацію коштів за комунальні послуги, чимало підтримки для ветеранів, військових, сімей загиблих на війні та їхніх родин. Також допомога мешканцям, які пройшли важке лікування чи оперативне втручання. Детальніше у наступному сюжеті.
У бюджеті Коломийської громади на дві тисячі двадцять третій рік передбачено понад один мільярд доходів. Ця сума є рекордною для міста. Відповідно, розподілили вже і виділення коштів на різноманітні сфери життя міста. Зокрема, на забезпечення програм соціальної сфери передбачено понад двадцять мільйонів гривень, розповідає керівниця управління соціальної політики міської ради Людмила Яремчук. Чи не найбільшу частину витратять на реалізацію програми посилення соціального захисту населення – це понад одинадцять мільйонів гривень.
Саме ця програма і передбачає надання пільг в оплаті за житлово-комунальні послуги. У нас в місті проживають особи з інвалідністю по зору, і саме ці люди, які мають першу і другу групу інвалідністю по зору, користуються пільгами по оплаті за житлово-комунальні послуги. Якщо перша група – це є сто відсотків знижки по оплаті за комунальні послуги в межах норми споживання, для другої – п'ятдесят відсотків.
Саме ці пільги не передбачені в держбюджеті і їх надають на місцевому рівні. Також компенсацію п'ятдесят відсотків вартості комунальних послуг отримують почесні громадяни міста та їхні родини, воїни ОУН-УПА, реабілітовані.
Теж сім'ї наших загиблих. Якщо держава передбачає всього лише п'ятдесят відсотків знижки по оплаті за комунальні послуги, то місто додатково ще надає п'ятдесят відсотків знижки.
Також фінансову підтримку з місцевого бюджету можуть отримати мешканці громади, які перенесли важке лікування чи операцію.
І для цього достатньо мати документ, який дійсно підтверджує лікування чи оперативне втручання, і обов'язково, якщо є така ситуація, обов'язково звертатися до Центру надання адміністративних послуг у сектор звернень громадян для подання відповідних документів, щоб хоча б допомогти собі уже, скажімо так, у реабілітації. Крім того, на жаль, є важкохворі, які лежать, так, або пересуваються з допомогою крісла колісних. На жаль, потреба є у придбанні засобів гігієни памперсів, тому теж ця програма передбачає надання ось такої грошової допомоги.
Людмила Яремчук продовжує, в бюджеті передбачено кошти на реалізацію різноманітних соціальних проєктів. Громадські організації можуть їх писати і брати участь у конкурсах. Тематика різноманітна.
В тому числі соціальна психологічна реабілітація, чи, наприклад, вшанування пам'яті загиблих, чи патріотичне виховання, теж програма передбачає виділення двісті тисяч коштів саме на ось цей напрямок.
Майже два з половиною мільйони гривень передбачено для оздоровлення дітей, продовжує Людмила Яремчук.
Програма надзвичайно розширилася у минулому році. Якщо раніше передбачалося е, тільки пільгові категорії, категорії дітей, так, безпосередньо нашої громади, то в минулому році вне, Було внесено такий захід, як оздоровлення дітей військових, які проходять військову службу в частинах, що знаходяться на території нашої громади. Тобто за рахунок ось такого заходу дітки, які навіть і не є жителями нашої громади, але їхні батьки приймають участь зараз так у війні, і ці дітки теж мають можливість оздоровитися.
Ще близько п'яти мільйонів гривень на компенсацію проїзду громадським транспортом, залізницею та автобусами. Також є постійні програми, які діють для людей пільгових категорій. Це і робота єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг, соціальне таксі, функціонування будинку нічного перебування та низка інших. Аби отримати більш детальну інформацію, можна звернутися в управління соцполітики Коломийської міської ради, наголошує керівниця управління Людмила Яремчук.